Сьогодні ми поговоримо а, на, тем, на, на питання, ви знаєте, є ці питання, які постійно повторюються. Чому? Тому що ми отримуємо стільки інформації, і ворог не спить, ворог шукає, щоб нас, як, ходить, як рикаючий лев, шукаючи, як проковтнути. І знаєте, найбільша ефективність ворога в тому, що він бере якийсь біблійний концепт і його е, приносить зовсім в інший контекст і починає, починає е, маніпулювати. Ось тому, е, не знаю, ти з вас, хто читали мою книжку «Поверніть мені мою душу». Ось тут перша частина цієї книжки, вона така «Виправне богослів'я». І я в ній написала про те, що сьогодні ми знову ж таки проговоримо, тому що знову виникає те саме питання, як щодо нас маніпулюють щодо любові до ворогів, нас маніпулюють про другу щоку, нас маніпулюють, що е, помста, і, і нас заплутують в наші е, думки, приносять і заплутують між помстою і захистом. Тому я сьогодні хочу проговорити ще раз, е, проговорити ще раз ці теми. Обов'язково, дивіться, от особливо перша частина, вона називається е, «Передумови зцілення». Ви знаєте, душу не можна е, зцілити на цій землі, не можна мати цілісну душу, якщо вона не стверджена в істині. Тільки істина нашу, нашій душі дає таку основу, яка всупереч злу цього світу, всупереч навіть злу, яке торжествує іноді, наша душа тримається життя, правди і навіть помираючи може стояти на істині людина. Тому я знову ж таки хочу, ми пробіжимося декілька моментів, які тут записані в книжці. Візьміть їх собі за основу, просто візьміть і дослідіть Біблію на основі пунктів, які я тут даю. Ось і я хочу сьогодні ще раз проговорити, тому що питання знову проходить час, ніби ми говоримо, вивчаємо, але треба стверджувати нашу віру, віра від слухання, слухання від Слова Божого. Тому перше поговоримо про любов до ворогів. Перепрошую, технічні <laughs> ці Кондиціонер протікає. <laughs> Про любов до ворогів. По-перше, знаєте, приходять і нам завжди кажуть, треба любити ворогів і прощати тим, хто нас ображає. І приходять, тут ти лежиш, тут ти, тебе обкидають бомбами, гвалтують і, і вбивають, а в той же час такі проповідники, які не мають розрізнення Духа Божого, та, в яких мозок промитий трафаретами а, радянського богослов'я, ось е, не тільки реп, тому, в принципі, це богослов'я по всьому світу багато принесло людям, коли е, ми боремося за фінанси, боремося за їжу, благослови, благослови їжу, ми моли, боремося проти, молимося у хворобах, молимося, а позиції такої щодо насправді розрізнення добра і зла в нас немає, і ми через то ми тоді як хвиля. Отак. Тому я хочу нагадати, по-перше, що є декілька, декілька типів ворогів. Та? Давайте згадаємо перші два вороги, які, які Біблія нам називає. Ось перше Петра п'ять вісім каже: «Супротивник ваш диявол ходить, рикаючи, наче лев, і шукає, кого б пожерти. І він приходить, щоб вкрасти і убивати та нищити». І ось ворог, якого називає, ідентифікує конкретно, практично по імені Біблія, це е, диявол, сатана. Зараз ми побачимо, що це означає, так? Але е, Біблія нас конкретно вчить, що йому треба, зараз ми побачимо, треба бути тверезими. От його природа, знаючи його природу, що він рикає і ціль його кого б пожерти. Ніде Біблія не каже, що нам треба любити цього ворога. Уже однозначно не всіх ворогів ми повинні любити. Уже. От послухайте, та? Писання каже, що треба бути тверезими і пильнувати. Далі у Якова говориться конкретно, треба спротив... коритися Богові і спротивлятися дияволу, і він утече. І ось спротивлятися в оригіналі, а я трошки в книж, по книжці пройдуся, щоб мені не відволікатись багато, та це давно єврейське слово, яке означає чинити опір. Та уже дияволу, як ворогу, треба чинити опір. Ніде в Біблії не написано, що ворогу треба коритися. Послухайте, жодного місця в Писанні Немає, де треба коритися ворогу. Ворогу треба протистати, чинити опір. І ось ця, ця, ця порада Якова подвійна – коритися Богу і чинити опір дияволу. Так ось, а, звичайно, так як Росія прийшла вкрасти, вбити і погубити, і ми бачимо це, переживаємо це щодня, нам не треба багато хитрості й мудрості, щоб визначити природу цього нападу на нас. Значить, що нам треба, коли хтось приходить вкрасти, вбити і погубити, наше завдання – коритися Богу і протистати дияволу. Ми, як церква Ісуса Христа, коримося Богу. Як ми коримося Богу? Ми коримося Богу молитвами, ми коримося Богу, захищаючи, піклуючись про своїх домашніх. Та? І каже, якщо хтось не піклується, не захищає, не відстоює своїх домашніх, та й взагалі гірший невірного. Ми а, співпрацюємо з тими, хто конкретно на передовій. А що, якщо ми не на передовій, то ми співпрацюємо з ними для того, щоб зміцнити їхні руки, для того, щоб зміцнити, а, захистити їхнє життя. Як ми це, як ми захищаємо їхнє життя? Ми плетемо сітки, ми донатимо на реби. Ми... Тобто ми а, конкретно упокорюємося Богу, ми визнаємо наші гріхи, ми молимося за гріхи, які практикує наш, каємося в гріхах, які практикує наш народ, так? Але ми і спротивляємося дияволу. Не про, знаєте, не знаю, чи є ще такі церкви, які це роблять до сих пір, але були такі церкви, які: ой, диявол, ти там пішов вон, ти там е, е, позорник, ти там, і будемо топтати, а, топтати голову дияволу і так далі. Но це не протистояння. Протистояння дияволу – це ти упокорився в Богу, в дусі, в душі і тілі. Ти виконуєш Божі діла, ти, ти протистоїш дияволу а, в дусі, в душі і фізично, так, як це належить. Якщо у вас по ходу виникають запитання, чи може щось я незрозуміло кажу, то задавайте. Да? Далі ще один, наприклад, ще один ворог, якого називає а, Біблія, це останній ворог – смерть. І апостол Павло стверджує в першому Коринтян п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, що Христос царюватиме, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої, і останнім із цих ворогів буде смерть. Ніде нам не сказано, що треба любити смерть, що треба під, підносити смерть, що треба А, та це ворог. І ось цим двом ворогам не буде ні прощення, ні милості, ні поблажливості з боку Бога. Першого диявола буде вкинуте в озеро вогнено, другого буде знищено. Та? І а, так само і їх послідовники, а, всі, хто вибрав диявола, всі, хто вибрав смерть, їхня доля вибрана. Та? А, ось дивіться, що важливо, ворог – це не лише смерть сама по собі, а, а й ті, через кого смерть приходить. Ось чому примирителі з ворогом, що приносить смерть, дають самій смерті виправдання. Але Бог не має виправдання для смерті. Смерть – це ворог, який буде знищений. Тому не можна просто вигукувати лозунги а, прощення до ворогів, любові до ворогів, та, тому що, тому що якщо ми це робимо, ми легітимізуємо а, сам злочин, який вони чинять. І як можна а, просити жінку, яку зґвалтували, або батьків, на очах яких гвалтували їх дітей, або дитину, на очах якої гвалтували та вбивали матір, простити їхнім кривдникам, та ще й під час вбивства, під час, в той момент, коли відбувається саме зло. І без, без, знаєте, перше, що, що є приз, ознакою покаяння, це коли людина зупиняється у виконанні зла. Ось навіть в тому, коли ми каємося перед Богом, приходимо до, до Його покаяння, перше каже, зупиніться на дорогах своїх. Зупиніться. Ось ця зупинка. Той, хто крав, не кради, хто вбивав, не вбивай, хто чинив перелюб, не чини перелюб. Тобто не може бути покаяння, якщо не зупинитися на своїх дорогах. Значить, перше, це те, що коли людина зупиняється в виконанні зла, перше, визнає зло, бере, перепрошую, відповідальність за зло, яке вона вчинила. І потім а, повертається лицем до людини, якій вона зробила зло, і починає компенсувати або а, да, компенсувати, наскільки це можливо зло, яке вчинене. Тому, сподіваюся, тут про любов зрозуміло. Якщо любити всіх ворогів без розрізнення і без критичного мислення, ми повинні любити диявола, ми повинні любити а, смерть, і ми повинні любити світ. Але, Христ... Але Біблія каже, що любов до світу – це ворожба проти Бога, любов до певних ворогів, які керуються горді, пихою очей, побажа, пожаданням плоті і життєвою пихою. Та, це, це ворожба проти Бога, це співпраця з дияволом. Тому включаємо, включаємо критичне мислення і розрізняємо. Тому що якщо ми будемо просто керуватися словом ворог, не розрізняючи, хто є хто, тоді ми стаємо в небез... займаємо таку небезпечну позицію, де можемо виявитися уже на боці ворога Божого, для якого, який хулить Духа Святого і не має можливості ні покаяння. Пильнуймо. Ось, тому, ну, це так. По-друге, про другу щоку тут іде продовження, та, Матвія п'ятий розділ, ви чули, що сказано око за око, зуб за зуб. Це йде контекст, зверніть увагу, тут іде контекст а, помсти за, за а, цивільні якісь, а, цивільні а, протистояння, суперництва і а, якусь а, цивільну, а, цивільну ворожбу. Тому це зовсім це ніяким чином не, не е, застосовується до того, хто приходить вкрасти, вбити і погубити. Так? А на особистому рівні в цивільних конфліктах, при релігійних переслідуваннях це дуже потужний спосіб протистояти злу. Але е, в контексті масового насилля, сімейного насилля, гвалтування, вбивства, нарк... продажу людьми, чи, чи треба протистояти, ставити другу щоку для того, ось, ось мене зґвалтували ще дитину, ось у мене ще одна є, давайте мені також її зґвалтуєте. Розумієте, тут взагалі, взагалі без люди виключає, оця релігія, вона виключає, вимикає здоровий глузд, і суддя, який вимагає від жертви пограбування, пробачити і не шукати справедливості, не буде вважатися добрим. Тобто, як ми називаємо суддю, який виправдовує вбивцю, який виправдовує насильника, який оголошує його невинуватим, який не шукає справедливості? Як назвати поліцейського, якого викликали до жертви зґвалтування, і якщо цей поліцейський замість того, щоб нейтралізувати насильника, вимагає від жертви простити його, а, як, як це можливо назвати? Як це назвати взагалі? Як назвати, якщо зло, активне зло або відповідального за зло його не нейтралізувати, не зупинити, тоді ти стає, а виправдати, тоді ти стаєш з ним співвиконавцем цього зла. І все ж таки, ще одна, один такий момент, якщо у вас є тут якісь питання, чи ви з чимось не згідні, пишіть, будь ласка. Все це детальніше ви можете подивитися в моїй книжці «Поверніть мені мою душу». Обов'язково прочитайте, все там дуже просто написано, дуже зрозуміло. Хто з вас купив книжки, хай не лежать, прочитайте, виписуйте цитати, публікуйте в себе в соціальних мережах, тому що треба, навіть якщо у вас тільки двоє друзів на Фейсбуку, ці двоє друзів мусять почути, коли людина Божа називає речі своїми іменами. Так? Тепер, коли ми говоримо про помсту, та, нам кажуть, не мстіться, от нас називають мстивими як українців. Насправді є різниця між захистом і помстою. Захист відбувається під час, під час активної агресії або під час активної загрози агресії. Помста відбувається, коли вже твій ворог в твоїх руках, та, голодний, холодний, беззбройний, вже він сам по собі не представляє, не представляє загрози як такої, а ти, маючи якусь силу його, йому мстиш через твоє бажання помсти. Що ти робиш тоді? Ти не мстиш, ти віддаєш його в руки правосуддя. Є суди, є, є належні органи, які не будуть чинити помсту, а будуть чинити правосуддя. Правосуддя – це правий суд. Те, що, те, що буде надано їм, як, де вони понесуть відповідальність за вчинене. Тому ми з вами тепер, коли йде активна агресія, звичайно, що в нас накопичується біль, в нас накопичується е, навіть е, гіркота і, і кажуть, зла не хватає, та? Але ми повинні зрозуміти, що є різниця між захистом і помстою. Захист потрібен під час безпеки, коли ворог небезпеки, коли ворог сильний, а помста потім, коли ворог безсилий і слабкий. Прагнення помсти означає, що в нас, що ми не довіряємо Божим судам і Божій справедливості. Ми не прощаємо ворога, який не несе, не несе, який не покаявся. Ми не обновлюємо з ним відносини, не називаємо його братом, не обіймаємося. Але ми відпускаємо його в руки правосуддя. Відпускаємо. Тобто наша душа вже не, не несе в собі оце, тобто коли ворог уже зупинений, що в нашому випадку взагалі ще й навіть про це говорити не треба. Але ми довіряємо Зе Се У, ми довіряємо Богу, який захищає нас через Зе Се У. Ось і а, віримо в те, що Господь справедливий і а, дасть відповідь. Тому що коли ми е, будемо хотіти помститися, це буде руйнувати нашу душу, це буде тримати нас в полоні. А, і, знаєте, е, коли Бог каже «моя помста», це означає, що, що жоден злочинець не заховається. І навіть якщо на цій землі, як і було під час після Другої світової війни, багато злочинців поховалися десь в Аргентині, хто, хто в Мексиці, хто в інших країнах під іншими іменами, в Сполучених Штатах, в Канаді, а, все рівно від Божого суду вони не заховаються. Тому тут нам треба пильнувати свою душу, щоб не взяти на себе роль вічного карателя, мстителя. Ось ми протистоїмо злу, поки воно активно нам загрожує, і відпускаємо його, це, передаємо це зло в Божі руки, руки і в руки правосуддя, бережучи свої душі. Тому що якщо ми не будемо усвідомлювати істину, що Бог не на стороні зла, то наша душа ніколи не знайде спокою. Так? Доктор Олександр Ліхошерстов написав так, що істина – це єдина основа нашого зцілення. Церква Божа сьогодні, як і завжди, це не готель для святих, а лікарня для грішників, де лікують не переломи рук, а переломи душ. І ось ці наші зла, зламлені душі, ми знаємо, що Господь є Бог, і живий Він, і житиме душа наша.